Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, рада, що ви залишаєтеся зі мною. Нас уже 500. Дуже вам дякую за підтримку. Сподіваюся, що нас скоро буде 1000. І так, давайте почнемо. Це я була на завозі, знайшла ось такий клатч, не впевнена, що це оригінал. Ніяких більше бірочок не було, крім того, що сама змієчка була брендована, ви бачите, я показую. Не впевнена, що це справжня шкіра, там були уголки, напевно, зробив майстер, все ж таки залишила. І хочу сказати, що знімала я, коли у магазині не було світла, вибачайте за таку якість зйомки. Це я показую кардиганчик, розмір XS. Так, це дуже маленький розмір, стан доволі непоганий, але я його не взяла, тому що це доволі маленький розмір і не захотіла я брати, але стан мені сподобався і сподобався склад цієї речі. Наступне покажу, це буде ремінь. Ремінь із шкіри, але бірочок ніяких не було, мені не сподобалася пряжка і залишила в магазині. Наступною буде ось така блузка від бренду Laura Torelli. Доволі великий розмір, мені сподобався принт цієї блузки, стан непоганий, віскоза. Наступна це така рубаха туніка, це Zara. Я брала все, можна сказати, на осліп, але коли стала придивлятися, там були затяжки, залишила, і це була віскоза. Ще покажу ось таку ночну сорочку від Intimissimi. Тканина тут не натуральна, але якість пошиття мені сподобалося, і я давно хочу знайти у свій магазинчик або собі бренд одягу цього бренду собі. І теж залишила в магазині, тому що стала дивитися там мікрозатяжечки, які не дуже виглядають гарно і дуже їх видно. Ще мені сподобалася ось така блуза. Бренд мені невідомий. Розмір це есочка, крій також непоганий, і такі ажурні рукавчики. Цікаво б сиділо, я думаю, на фігурі. Був ще такий ось жакет. Бренд мені невідомий також. Це Здається, льон, і була, так, льон, і була навіть запасна пуговичка. А на спинці ось так він трішки затягується, але теж я його залишила. Це вже в іншому магазині, і ціна в усіх цих магазинах десь 329 гривень за кілограм. Мені сподобалися ось такі ботильйони. Справжня шкіра на каблучку, на носку, а зверху це тканина. Лого присутнє, ви бачите, і на змійці, і збоку. Стан, до речі, доволі непоганий. Не намагалася показати бренд всередині написано. Здається, ось ви бачите, показую вам, але зовсім навпаки, верх ногами. Наступне я хочу показати, мені сподобалася, і я думаю, що, можливо, вона довісить до скидок, ця ось така сукенка. Це там не натуральна тканина, але мені сподобався крій і сподобалися ці вишиті візеруночки. І це також знімала я без світла, тому що у нас вимикається світло і не вгадаєш вранці, чи є світло в магазині, чи його немає. І, можна так сказати, як повезе. Ця сукеночка від Zara. Розмір, я вже тоді подивилася, що це Елька, і планувала її приміряти і подивитися, як вона виглядає на фігурі. Це Максі. І непоганий такий принт, але тривога завадила мені зайти в примірочну. Ще я знайшла, точніше, вони залишилися, і я їх купила, я не втрималася, вони мені сподобалися. Я їх купила, стан дуже гарний. Всередині теж все ціленьке, супер шкіряні, класні.
Це Adidas Superstar 40, здається, з половинкою. Вони дуже гарні. Підошва видно, що не стерта. Будуть у мене на шафі або в інстаграмі. Кому цікаво, пишіть під відео коментарі, відповім.
Це вже інший магазин, інший завоз. Я вибрала речі теж на осліп, на дотик. Зараз покажу, що я взяла до примірочної. Знайшла ось таку спідничку від COS, доволі гарний такий розмір, вона вовняна, колір кемел, але при детальному огляді я побачила, що вона зношена і всередині там підкладочка була зашита, і я її залишила в магазині, не стала я її купувати і приводити до ладу, так як видно, що її любили. Наступною покажу ось таку сорочку, вона шовкова, мені просто сподобався колір, стан не дуже. Залишила в магазині. Також знайшла ось таку шовкову блузу. Бренд мені невідомий, це розмір S. Я її не приміряла, але шовк там уже підзношений. Вона повністю чорна і видно також їй, що її любили, носили. Теж залишила в магазині. Спідницю від COS я приміряла, звичайно, на свій би розмір вона сіла б дуже гарно. На штанах виглядає так собі. Точно таку ж спідницю я бачила в іншої дівчинки у відеоблозі, яку я постійно дивлюся, і, до речі, в неї дуже гарні знахідки. Наступна моя знахідка – це ось такий светрик в таких приємних відтінках зеленого, SM. Склад був відрізаний, бренд мені невідомий. Ось так він на мені виглядає, на свій розмір би сів би гарно. Стан так собі. Наступна моя знахідка – це ось така сорочка, здається, вона нова, в розмірі S. Я її не приміряла. Колір дуже гарний, такий рожевий. Вирішила вам показати. Це 100% льон. Був ось такий ще светрик від такого бренду. Бренд мені перший раз такий зустрічається. В темно-синьому кольорі, вовна, але розмір був зрізаний і на нього все так начіплялося. Ну, видно, що його носили. До речі, залишила в магазині. Ну, на мене він трішки в рукавах маловатий вийшов, залишила. Наступною моєю знахідка – це ось такий був кардиганчик з дуже якісної вовни. Бренд також мені невідомий, але на ньому були ковтунці, як всередині, так і спереді, це розмір М, також його не приміряла, вирішила вам показати, але колір дуже гарний. Ще я бачила ось таку сумку. Бренд мені невідомий, але такі приємні кольори і поєднання таке дуже класне, такий ніжно-рожевий із сірим. Залишила в магазині, так як там були невеличкі такі потертості чи плямки, вирішила залишити, не брати. Був ще ось такий шарф. Здається, мені здається на дотик, що це був кашемір. Теж його не взяла, так як був дуже брудний. Я розумію, що можна було брати, але я не впевнена, що це кашемірова річ, залишила. Ще була ось така сорочка в розмірі також S, віскоза, не приміряла, вона дуже була пом'ята. Звичайно, я повторюся, що S – це не мій розмір. І стан також бажає бути кращим, залишила. Ще бачила ось таку водолазку в гусячу лапку, здається, вона нова. Там 20 євро, написано, що вона коштувала на скидках. Склад тут змішаний, бренд мені невідомий, біля горла резиночки, зроблено так, стієчка із резиночок, так, але зроблено дуже гарно. І на рукавах також призбирається з резиночками. Я вирішила її приміряти, так як розмір дозволяє. Ще я бачила ось таку блузу, це бренд Inwear, дуже гарний якісний бренд, пошиття в них дуже класне, це маленький розмір, це віскоза. Я вставлю фото, як виглядає на моделі, на свій розмір, непогано так сидить, це модель 2019 року. У мене є в наявності кардиган від цього бренду, дуже класний, якісний склад, теплий і дуже яскравий.
Це вже наступний магазин секонд-хенду, це був теж завіс, я потрапила десь в обід. Зараз я в примірочній показую, що я обрала. Мені сподобалася ця блуза, доволі у великому розмірі, склад віскоза, на дотик дуже непогана. Вирішила її приміряти. Приміряла я її на свою кофтинку. Далі показую ось таку блузу у горох. Мені сподобався крій і начебто стан більш-менш, теж вирішила приміряти. Бренд мені невідомий, це котон. І давайте дивитися, як вони на мені сидять. Вона така вільного крою, на рукавах є зав'язочки, як бантики, зверху резиночка. А наступна це ось така сорочка, та ж в горох, непогано так сидить, але трішки маловата. Далі я покажу такий кардиганчик в розмірі L. Це, скоріш за все, чоловічий, тому що він дуже великий. Вовна та акрил, стан був непоганий, і я думала, купувати чи ні. Залишила я його в магазині, мені не вдалося з'їздити за ним ще раз, тому що магазин знаходиться дуже далеко від мене. Ось так він на мені сидить, я вдягнула на сорочку біленьку, непоганий такий склад, і вона доволі такої якості пошита. Це накидка, це 100% кашемір, бірки зі складом немає, але я впевнена на 100%. Була ще така водолазка, це, здається, термобілизна, як по бірочці, трішки там шовку, але на неї все так начіплялося, я навіть не хотіла її приміряти. Наступною був ось такий кардиганчик в чорному кольорі від COS. Спереді застібається на гудзики, розмір теж доволі непоганий, на 1,70 м на дівчинку би підійшло, це 100% вовна.
Ще ось такий був топ, шовковий, неймовірно красивий колір, але в дефектах залишила. Ще мені сподобався ось такий топ від Monsoon в 14 розмірі, але мені здалося, що сама тканина вже трішки потягнулася і була не дуже такою рівною, вона була такою рельєфною. Це я вже в іншому магазині. І хочу показати вам ось такі лофери від Zara, вони шкіряні, але там були дефекти, відклеїлося, і я приміряла, не дуже гарно виглядають на ніжці. Ще бачила ось таку вовняну спідницю в розмірі М, але насправді це не М, це S. Мені здається, що за нею невірно доглядали. Далі покажу ось такий реглан принт, дуже цікавий, сам він чорний. І це бренд Monari, Париж. Мені дуже подобається цей бренд. Вони шиють одяг плюс сайз і цікаві такі в них моделі. Це більш розмір елічка, я її приміряла, тут є такі наліпочки. Дивиться дуже стильно, вона на мене, звісно, трішки велика. Не взяла по той причині, що там, де приклеєна оця фурнітура, проступав уже клей. Залишила в магазині, хоча кофтинка нова. Ще покажу ось таку сорочку від Victoria's Secret, це поліестер. А ще бачила ось таку шовкову блузу в 48 розмірі, але знайшла на ній дефект, там вже були дірочки, так як шовк дуже ніжний. Можливо, це якась вінтажна модель чи бренд, бренд мені невідомий. Колір такий базовий, ну дуже класний, і крій доволі непоганий. І так, приміряю я Victoria's Secret, це такий тваринний принт, зебра, дивиться непогано, але залишила. Ось блузочка, вона велика на мене, залишила. Ще я покажу, що я взяла із шарфиків. Я взяла ось цей персиковий шарфик, він шовковий, і той зелененький теж шовковий. Була ось така Шапка, але я її залишила, не взяла, була без бірок.
Дуже дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. Також коментуйте, ставте вподобайки, це допоможе моєму каналові просуватися далі. Допоможіть мені, будь ласка, набрати 1000 підписників. Також залишаю свої посилання на шафу та інстаграм. Підписуйтеся і там. До нових зустрічей, па-па!